Привіт, малята! Рада бачити вас усіх! Ну що ж, сьогодні у нас нове заняття, і давайте разом з вами пригадаємо, які голосні букви ми вивчали. А також зараз заспіваємо їх. А це буква А та звук А. А це буква О, що позначає звук О. Давайте теж разом з вами його повторимо. О. Молодці! А це буква У, що позначає звук У. У. Звук та буква І. І. І звук та буква И. И. Малята, щойно ми з вами повторили голосні звуки. Це звуки, які утворює наш голос, які ми зможемо з вами заспівати. А позначати голосні звуки ми будемо ось такою фішкою. Малята, коли я когось кличу у лісі, я використовую це слово. Давайте подивимось на нього. Воно звучить так. А, У. А тепер послухайте, який перший звук є у цьому слові. Ау. Який звук? Правильно, звук А. А другий? Ау. Спробуйте разом зі мною. Ау. Який другий звук у слові? Правильно, звук У. Так як це два голосних звуки, ми їх будемо позначати двома фішками.
А тепер, малята, я вам пропоную пригадати та самостійно скласти речення. Всі речення складаються з трьох слів. Наприклад, перша картинка. Мама прибирає в кімнаті. Розгляньте інші картинки та спробуйте самостійно скласти речення.
Ну що, малята, я сподіваюся, що ви гарно провели свій час, а я вам кажу до нових зустрічей!